Доброго вечора. Мене звати Зечу Ганна, я з України, мої вірші про війну. Коли я дивлюсь на пихатих дорослих, які про війну говорять дуже просто, що треба додати ще зброї та сили, я згадую тих, хто навіки спочили. І хочу я, певно, до речі спитати, ви також готові за мир помирати? Коли б на собі ви відчули це лихо, що зветься війною, говорили б тихо, спитали б дітей, що під кулями досі, чого відчайдушного Господа просять. У матері той, що стоїть у могили, дізнайтесь, як їй без єдиного сина, як дітям без батька, як сестрам без брата, що коштує кожна бісовська граната. У тих, хто в підвалах зустрічає світанки, тремтить від ракети, летящої зранку, спитайте у них, що потрібно для миру. А треба, щоб тільки війну зупинили.